Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай! А! Та дай встану, не ламай руку!
Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже цікавий випуск, тому прошу вас підтримати цей випуск, написати свої коментарі, обов'язково розповсюджувати, тому що ну, це такий інсайт, який нам вдалося зробити. Зараз ви почуєте одного відомого військового, позивний даного військового Ямаха. Пам'ятаєте ситуацію, де працівники поліції максимально незаконно діяли відносно нього, затримали, зв'язали йому руки. Особа, яка похожа на працівника поліції, будемо так казати, вела себе взагалі негідно, поводилась як незрозуміла якась тварина, по-іншому це назвати неможливо. Після цього по всім новинам ми бачили цю ситуацію. І ось сьогодні у мене в Полтаві Ямаха на зв'язку, як то кажуть, і він зараз пояснить більш детально, що відбувається, що він хоче, оскільки ну, так продовжуватись не може далі. Військовослужбовців, вже діючих, які віддають своє життя та здоров'я на фронті заради держави, заради народу, заради країни, її цілісності, приїжджаючи на е, якусь більш-менш цивільну територію, де немає бойових дій, ось отримують таке від поліції. Тому, друзі, підтримайте. Це дуже важливо, і ми будемо займатися цією справою. І одразу усім працівникам поліції я повідомляю, ми це так просто не пропустимо. І не дай Боже, щось трапиться з Ямахою, хоч якась попитка щось з ним зробити, фізично мається на увазі, буде для вас закінчено дуже погано.
Так, бажаю здоров'я і хочу відразу подякувати усім українцям, всьому народу, хто підтримує зараз мене в цій справі. Всім моїм побратимам військовим я хочу побажати сили і терпіння. Ви захищаєте нас там, я буду захищати вас тут. Отже, щодо справи дій поліцейських, саме в відношенні мене як військового, а також, в принципі, по всій країні дії поліцейських відносно громадян України. Моя ситуація, вона показала усім, весь народ мені зараз пише один і той же коментар, що поліція не виконує з самого початку свою присягу захищати народ України. Подія сталася така. Я, мене ось недавно звільнили, я зробив собі, робив собі медичні документи і там в процесі пересування поліцейські зупинили автотранспортне авто мого батька, в якому їхав я.
Ем, безпричинно зупинили, як вони повідомили, м, з їх слов. Ем, ну і їхні дії вже відразу були незаконними, бо незаконна вимога громадянина України, вони не захотіли предоставити ні е, своїх посвідчень. Далі виник конфлікт, який можна бачити е, на відео, де поліцейський попередньо там перед відео попереджав, попереджав мене е, про застосування фізичної сили, на що він отримав відповідь, е, що я інвалід, я його попередив, що я інвалід, і він, е, порушуючи закон відносно від- віднос, засоби, як це, засоби фізичної сили до інвалідів, дітей, угу. Порушуючи це все, ігноруючи всі мої заяви, поліцейський вирішив е, примінити до мене фізичну силу саме після того, як е, він, образивши мене інвалідом на голову.
Сили, у вас перва Б.
На голову, да.
Ну, ты охуй мужичок, я не пойму, или шо?
Що це, ну, нас- насправді це дуже велика проблема, і це, ну, в принципі, мене відразу взірвало. Він е, отримав відповідь, яку побачили всі відео. М, Ну, а далі всі події, які в відео. Було проведено наді мною затримання, м, на мої зауваження, що я поранений, ігнорувалося це все. Е, Бо, ну, з такою жорстокістю затримувати людину, яка не може, в принципі, сопротивлятися, це, м, ну, це, це, це був предел, типу, який можна було прийти. Отже, на сьогодні мені мої побратими дзвонять, багато військових, підтримують мене, багато лікарів, в принципі, весь, ну, багато народу. Я читаю коментарі е, під всіма відео. І мої побратими дзвонять мені і кажуть, е, е, скажи, будь ласка, а це нас чекає також, коли ми повернемось поранені? І мені це сильно розбиває серце. Суперсильно розбиває серце. Тому сьогодні я хочу е, поборотися за не тільки права військових, дії поліції до військових, до тих людей, які зараз захищають усіх нас, мене включно, це був вже предел. Всі були, е, всі межі, які можна було перейти, вони перейшли. Е, Тому на сьогодні я буду, я хочу поборотись не тільки за права військових, а й за права всіх, всього народу України. Я приймав присягу захищати його. І закликаю всіх, хто мене підтримує, м, посприяти мені в цій справі. Так буде правильно, так, думаю, буде правильно сказати.
Добре, друже. Скажи мені, будь ласка, виникло питання одразу. Ти на сьогоднішній день звільнений, звільнений по стану здоров'я, вірно розумію?
Да.
Тобто ти приймаєш участь в відповідній війні з самого початку, я так розумію.
У двадцятому році я підписав е, контракт, ну, згідно законодавства, мені виповнилось двадцять, і я прийшов е, якби пройти військову службу, да, згідно закону.
Угу. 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 Угу.
Просто я підписав контракт, розуміючи, що в Україні йде війна з чотирнадцятого року, я повинен бути готовий, в принципі, Був навчений, повинен бути навченим воювати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, коли працівники поліції там тебе крутили, затримували, ти їм повідомляв про те, що в тебе є відповідно пластини в руках, є спиці, я так розумію, це в результаті поранення було отримано і е, дійсно вони є в тебе в тілі.
Да, у мене є і як матеріали саме з моїх поранень, де з операційних робив фотографії, так і в мене є снімки, де в мене стоять е, пластина в руці стоїть, е, де в мене стоїть стержень е, в металевій бедрі в нозі, і де тут, ну, тут уже спиці мені, ну, і тут ще в руці тепер спиці стоять.
Угу. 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 Зрозуміло. Я так розумію, що ми маємо? Ми маємо те, що проводиться службове розслідування відносно дій цих працівників та керівника райвідділку, так, які були на місці. І нібито, по попередній інформації, Державне бюро розслідувань займається також цим питанням, наскільки мені відомо.
Да, саме зі слів е, уже керівництва цих працівників, вони повідомили, так як я написав справу в прокуратуру, прокуратура сказав, сказала, що передасть цю справу в Д Б Р, після чого Д Б Р зі мною зв'яжеться.
Угу. Угу.
Е, ну, на, за коментарями саме керівників поліцейських, вони, е, справа, кажуть, рухається, і там слідство, поки що йде слідство. Ем, Я прошу поліцію, я в принципі просив поліцію взяти і обнародувати ті відео, які були з бодікамер, бо є, я ж, я ж говорю, я чую голос народу, і м, я розумію, що вони хочуть побачити цю ситуацію саме зі сторони, яку знімали поліцейські, да?
Угу. Угу.
І от я зараз вимагаю, ну, то есть я хочу зараз, щоб поліцейські взяли і обнародували всі ці відео, які там у них є, для того, щоб ми впевнилися дійсно, що в цій ситуації винен, е, винен не я, в цій ситуації винні поліцейські і їхні незаконні дії, щоб було видно усім, тобто, щоб люди впевнилися вже в цьому.
Угу. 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 Діма звернувся до нас з допомогою, а також, щоб ми втрутились в дану ситуацію, ми будемо займатися цим питанням, тому що те, про що я вам, друзі, казав, що створений нами клуб юридичного захисту водія по всій території України, він і для цього повинен бути. Що потрібно, якщо це буде потрібно, ми зберемо швиденько кошти, ми ці питання вирішимо, у нас дуже велика спільнота, тому коли когось так зачіпають, тим паче, тим паче військового, ми одразу у разі звернення особи до нас долучаємо до нашої спільноти і починаємо вже працювати. Зараз ми встановимо всі ці обставини, витребуємо відповідний відеоматеріал, який був на бодікамерах, та почнемо працювати. Почнемо працювати в рамках закону, щоб покарати цих негідників за незаконні дії. Що б ти хотів, скажи мені, будь ласка, отримати? Яка ціль?
М.
Куди діти цих працівників поліції, що з ними зробити і як покарати? Яка в тебе ціль всього цього?
Е, ну, дивіться, судячи з того, що у них є фізична сила, так, для того, щоб застосовувати її проти людей, які не в змозі захистити самі себе, е, я можу сказати, що поліція на сьогодні має величезний мобілізаційний ресурс. Ем, і цей мобілізаційний ресурс саме в сьогоднішні часи, він вкрай необхідний усім нашим Збройним силам, всім, хто зараз стоїть на захисті нашої держави. Тому я хочу, щоб почули мене, і ми нарешті саме народ є влада, так? Саме народ може змінити це. Ми можемо взяти і змінити дії, ми, ми можемо взяти і змінити відношення поліції як до людей, так і допомогти нашим е, Збройним силам, ем, залучивши до них мобілізаційний ресурс велетенські, десятки тисяч мобілізаційного ресурсу. Е, бо, наскільки ми на сьогодні можемо бачити, поліція не захищає народ. Отже, якщо вони не виконують своїх справ, ви можете виконати військові справи. Приходите в Збройні сили, там ви пройдете К М Б і вас навчать воювати. Я думаю, що мене почують, і я хочу, щоб мене підтримали. Ми нарешті повинні сьогодні взяти і змінити це. Прямо зараз треба брати і змінювати, бо мої побратими досі знаходяться на полі бою. Я досі е, чую про втрати того чи іншого побратима. Станьте чоловіками і йдіть працювати з чоловіками, з гідними козаками нашого народу.
Це саме те, про що ми казали, коли міністр внутрішніх справ виступав, казав, що поліція не навчена воювати. Я зазначав про те, що потрібно зняти з них бронь, хоча б оставити там десять-п'ятнадцять відсотків бронювання, всі інші повинні бути задіяні в виконанні прямих безпосередніх завдань щодо захисту своєї держави, її суверенітету та цілісності. Так, Дім, скажи також.
Да, да, саме згідно вашої присяги, я просто себе пам'ятаю. І зараз я з честю відстоюю Збройні сили, і е, я з честю е, намагаюся захистити народ. Ваша присяга, ви повинні були першими, першими стати на захисті народу. А ви тікали з мого міста, з мого дому, з Вовчанську. Ви тікали з усіх міст, де зараз знаходиться окупант. Запоріжжя, Херсон, Маріуполь, Луганськ, Донецьк, Буча, Ірпінь. Ви тікали зусюди. Ви порушили всі, е, ви порушили свою присягу. Ви повинні були першими стати на захисті. І тепер ви потікали і зараз намагаєтеся знищувати військових всередині країни. Ви намагаєтеся вийти на рівень російського окупанта по знищенню народу. Хочу донести до вас, що злочинцем є Не військовий, ветеран, ухилянт або жінка, а злочинцем зараз всередині країни являється російський окупант. Він саме зараз вбиває народ України. І це ваш прямий обов'язок прийти і вирішити питання щодо цього злочинця. Злочинцем є російський окупант. Він всередині країни. Це ваш прямий обов'язок піти, затримати цього злочинця, знищити його. Любими діями Збройні сили можуть вам це показати, навчити. Ми можемо вам допомогти. Ви навчитесь дуже-дуже швидко.
Підпишіться на цей канал, щоб знати, що буде далі, що буде взагалі відбуватися, слідкувати за подіями та підтримувати Ямаху, бо це дуже важливо. Другий момент – це те, щоб поліцейські понесли відповідну відповідальність визначеним чином законодавством України, щоб було проведено належне службове розслідування. До речі, стосовно цих подій мною вже підготовлений текст петиції стосовно змін в чинне законодавство України щодо задіяння громадськості при розгляді і працювання дисциплінарних комісій по таким працівникам поліції, які порушують свій статут, порушують закон України про національну поліцію і вчиняють незаконні дії. Тому що це продовжуватись не може. Ну, тут терміново потрібні зміни, тому що далі буде тільки гірше. З таким відношенням і ставленням, ну, це повна ганьба того, що ми маємо. І, на жаль, сьогоднішній день така ситуація має місце бути. Потрібно щось змінювати. Зміни ми можемо зробити разом. Зараз ще Діма додає декілька слів, і ми вже почнемо працювати в цьому напрямку щодо відновлення порушених прав Дмитра. І я впевнений, що багато військових взагалі будуть шоковані, побачивши відповідну історію.
Дивіться, я хочу звернутися до поліцейських. Ви, по-перше, берете і ганьбите саме тих поліцейських, які зараз на полі бою знищують окупанти, які разом зі мною знищували окупанти. І ви повинні зараз хвилюватись не за імідж поліції, а за те, як зберегти державу, за те, як зберегти нашу країну і народ всередині неї. Зрозумійте мене.
Все, дякую тобі, друже. Будемо тоді слідкувати за новинами. Я впевнений, люди тебе підтримують. І <laughs> будемо працювати в цьому напрямку. Дякую, що ти звернувся. Будемо робити все, що залежить від нас. А вас, друзі, я прошу кожного зробити максимальний репост. Хто мене дивиться, до речі, наші активісти, відомі також блогери по всій території України, беріть це відео, розповсюджуйте, тому що це дуже важливо зробити, не потрібно спускати дану ситуацію. Бачите, скільки зараз резонансних моментів по поліції. Справа з Кам'янським в мене, ось ця ситуація, скільки таких моментів, про які ми взагалі не знаємо, що не вдається зафільмувати одразу, їх дуже багато. Тому ці дії, вони повинні бути сто відсотків, ці працівники поліції сто відсотків повинні бути покарані. Ось так, друзі.